А таке ось буває, коли дитина кинула металеві болти у відро з пластиковими. Перебирали, перебирали.
А з яких пір ти себе вважаєш дитиною?
Богдана, давай типа я, ну не будемо ж розказувати, що це, що це я так за, за, за це затупенив.
А, хорошо, хорошо.
Так, коротше, перебирали болтики, ще одне завдання знайшов дитині. І вона кинула, значить. <laughs> Ладно, ладно, я кину.
Ну стоїш отак от, отак от віжмені сюди, сюди.
<laughs> Да, ну провтикав, щось задумався, щось це. Ну, коротше, день зря не проходить, дитина зайнята, порядок трошки навели, пару відправочок зараз буде. Богдан, ти не весь інструмент зібрала, вон дивись ще. Жик.
А це ти?
Ну, а що це по-твоєму? Це щітка по металу. Але нічого, загалом нормально справилась. Так що привчаємо дітей до роботи, підростаюче покоління, хай свої хот-доги відпрацьовують.
Да!
<laughs> Авторозбірка AutoQuest.